Це одна з окрас нашого міста курорту і більше 100 років.
І справді їй більше 100 років, і тут завжди лунала музика, тому назвали ось такий музичний павільйон. Тут приїжджали відомі оркестри з усієї Європи для того, щоб створити ось такий музичний настрій у Трускавці, оскільки ввечері всі збиралися саме тут. Ну і є такий легендарний факт про цю альтанку, що по світу розлетілося дуже багато зображень цієї альтанки, але без людей. Таке, якби в Трускавці нікого не було. В картинах, потім в фотокартках альтанка, але без людей. Ви знаєте, чому так?
Пану Марія, я знаю. Справа в тому, що я колись у Трускавці відпочивали. Зранку вставав, йшов до місцевого бювету, пив мінеральну воду Нафтусю чи якусь іншу, яку прописав вам лікар. 2 години шпацирував курортним парком Адамівкою, вертався до себе в віллу, там отримав сніданок, після цього ще одну мінеральну воду, робили тобі масаж і ти спав до обіду. Перед обідом вставав, пив мінеральну воду, 2 години шпацеру, обід, ще одна мінеральна вода, робили тобі ванни, і ти лягав спати до вечері. І так 21 день. Перед вечерею вставав, мінеральна вода, шпацер 2 години курортним парком, а потім вечеря, і спати ти вже не хочеш. І чуєш, тут грає музика, грає музика, танцюють прекрасні пари, тут гарно. І уявіть собі, якийсь пан, який приїхав сам один без дружини.
Ми вже так рідні, то я вам розкажу, що чоловіків, які приїжджають до нас в Трускавець з дружинами, ми називаємо мученики. А коли чоловік приїжджає з дружиною і бере тещу, то великомученики.
Легенди давнього курорту.